Контракт Сергія Ковердуна на посаду генерального директора Центральної міської лікарні завершився. У грудні конкурс. Сергій Анатолійович подав свою кандидатуру. Сподівається на перемогу, аби завершити почате.
Головне – це довершить корпус, поставить вертольотну площадку для того, щоб ми могли відкрити відділення трансплантології і, в принципі, завершить благоустрій. Як на мене, це буде фруктовий сад, ну і база відпочинку додаткова для пацієнтів.
Сергій Ковердун очолював міську лікарню останні 3 роки. За цей час було зроблено навіть більше, ніж планувалось, ділиться посадовець. Зокрема, було відкрито 7 нових відділень. Перше – це екстреної медичної допомоги.
Ну, відділення екстреної медичної допомоги – це куди поступає пацієнт. До речі, ми там поставили і запустили в роботу надсучасне обладнання. Сьогодні там працює ангіограф. До ангіографа ми зовсім недавно закупили ротаблятор і айвус. Це дороговартісне обладнання, яке сьогодні практично нема клініки в Україні, щоб весь комплекс такого обладнання було для оперативного втручання на серці. Ми поставили там цифровий рентген, комп'ютерний томограф з підйомом до 225 кілограмів. Ми поставили там УЗІ-апарати. Ми зараз новий апарат по перевірці нервів, я вже не пам'ятаю назву, зараз вилетіло. І там взагалі поступає пацієнт, травматологічне відділення, ми оглядаємо, збирається консиліум лікарів, приймають рішення, в яке відділення покласти. Це основне, звідси починається робота в лікарні.
На місці колишнього приймального відділення сьогодні працює відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії. Те саме, на базі якого влітку було зроблено унікальну для Коростеня операцію зі стентування ниркових артерій.
Ми з Києва взяли, з Вінниці лікаря взяли, з Луганська один є. Але головне те, що передали досвід своєї роботи, ці професіонали передали нашим молодим лікарям, які працювали і працюють. Уже сьогодні всі лікарі наші можуть проводити оперативні втручання на серці, і всі ургентні операції проводять вони самі.
Акушерсько-гінекологічне відділення сьогодні знаходиться у новому приміщенні міської лікарні. Тепер народжують тут, а не у колишній відділковій.
Ну, це було проблема для нас дійсно, і це перше, що ми почали робити. І ми орендували приміщення, ви знаєте, воно було занедбане, воно не було пристосоване для гінекологічного і акушерського, для акушерського гінекологічного відділення. Тому ми зробили ремонт, але я надіюсь, що сьогодні, згідно реформи, це буде єдиний пологовий на північну частину області, тому ми робимо на перспективу і створили там відділення <clears throat> Неонатологічне ціле відділення, цілодобовий пост неонатолога. Лікар, акушер і неонатолог працюють.
У цьому приміщенні завершуються ремонтні роботи у новоствореному реабілітаційному відділенні.
У нас повний великий зал, сучасне обладнання, яке ми ставимо на ноги не тільки наших людей, які після інсульта, після оперативних втручань в травматології, а і військових, які приходять поранені з проблемами, ми їх ставимо на ноги і сьогодні надаємо, воно загружене на 100%.
Було відкрито ще одну хірургію, називається відділення малоінвазивних методів діагностики, лікування та пластичної хірургії.
Тож воно далось нам нелегко, це проблематично відкривалось відділення, і воно сьогодні ми відправили на курси і завідуючого відділення, і хірурга ще одного відправили на курси, спеціально навчається для проведення пластичних операцій. Вже сьогодні за допомогою фахівців, які приїжджають з приватних структур, з Європи і з Києва, ми разом вже проводимо, але це дійсно вийшло показове відділення, де сьогодні загружене оперативними втручаннями, сучасними, куди ми і купили саме сучасний в Україні Олімпус 4К <clears throat> стойку для проведення цих втручань. Ну і взагалі там все обладнання сучасне і нове.
Ще одне нове відділення міської лікарні – нейрохірургія.
Ми закупили сучасне обладнання, сідугу японську. Ми сьогодні оперуємо на хребті, ми сьогодні оперуємо на головному мозку. І сьогодні я хочу сказати, що практично не було у нас невдалих оперативних втручань. Зовсім недавно був пацієнт, практично привезли, практично вже він уходив, сьогодні здавали чергування, людина вже розмовляє, людина вже функціонують всі органи, практично за неділю ми поставили на ноги. І оперативні втручання проводимо практично кожен день.
Сьоме відділення з нових – це ендоскопічної урології, яке очолює Микола Ходаківський.
Забрали лікаря з Медібора, з Житомира, з нашого лікаря, професіонала, долучили фахівців ще з Києва. І сьогодні їдуть з Європи до них оперуватися. Сьогодні черга, сьогодні роблять буквально по 11, найбільше 11 оперативних втручань за робочий день.
Нове обладнання та залучення фахівців дає змогу проводити оперативні втручання, яких раніше у Коростені не було. За останні 3 роки збільшилась кількість пацієнтів. Було 120, стало більше 300.
345 людей лікуються одноразово зараз тут. Більше того, після запуску корпусу на 8 поверхів це ще додатково мінімум 400 місць.
Запуск довгобуда не за горами, обіцяє Сергій Ковердун.
Роботи пішли активно, в другій половині року дуже активно. Ми завершили повністю кришу, ми завершили два поверхи верхніх, перемички, ми технічний поверх утеплили, завершили. Зараз вхідну групу на вулицю, підвод електроенергії, каналізації, вода, опалення зробили, кисневу станцію завершуємо будівництво. До нового року ми освоїмо всі ті кошти, які були виділені, це 70 мільйонів.
Поставили вікна сучасні, якісні, алюмінієві, тому все, що ми планували на цей рік, ми завершуємо. Ну і зараз попутно ми вирішуємо питання про дофінансування, бо там загальний проект 288 мільйонів було на той момент, 70 виділено на цей рік, а інші кошти зараз знову ж таки вирішуємо питання, щоб на слідуючий рік з самого початку почали працювати і дозавершили в слідуючому році так, як і планували.
Які ще зміни відбулись у міській лікарні протягом останніх 3 років? Велика увага приділялась благоустрою. Висаджено близько 1000 троянд, більше 100 горіхів, а ще туї, груші та інші рослини. Було збудовано автостоянки, проведено дорожні роботи.
Воно тут вода, ви пам'ятаєте, воно асфальт портився, вода була, тому ми його вирішили до забора і до того забора поставити бордюри і положити плиточку.
Було встановлено пропускну систему для авто. Сьогодні територія лікарні закрита для приватного транспорту.
На самій лікарні ми вільно пацієнта можемо провести в коляски. Люди, які прийшли перевідати, можуть посидіти біля фонтана, біля квітів, біля троянд і не мішають автомобілі. Автомобілів дуже багато.
На території міської лікарні встановлено сонячні панелі на 150 кВт, які найближчим часом мають бути підключені.
Сонячна станція, вона забезпечить електроенергію, всі потреби лікарні. Більше того, літом в часи пік вона буде виробляти набагато більше, ніж ми можемо споживати. Тому це економія коштів, це альтернативний вид споживання, це екологічно чистий. Ну, це завтрашній день. Сьогодні вся Європа переходить на такі види електроенергії. Більше того, в планах в нас є домовленість з американцями поставити вітрову сонячну станцію, ну і на це приміщення, яке, я надіюсь, ми завершимо в слідуючому році, ще одну панельну сонячну станцію, але вже на криші, щоб вона не мішала на території.
За час каденції Сергія Ковердуна розпочалось повномасштабне вторгнення, що внесло корективи у роботу лікарні та плани керівництва. За кошти міжнародних партнерів було реконструйовано укриття на 400 осіб. Налагоджено зв'язки з різними міжнародними та українськими організаціями, завдяки яким міська лікарня багато разів приймала допомогу у вигляді медикаментів та обладнання. 100 кондиціонерів подарувала міській лікарні харківська компанія. Тепер перебування на стаціонарі стало значно більш комфортним. Незважаючи на воєнний стан, продовжилась співпраця з передовими медичними закладами – Інститутом серця та Інститутом Шалімова. Вперше в історії міста у Коростені відбувся забір донорських органів. Продовжилась закупівля нового обладнання та ремонт відділень. Останнє, за словами Сергія Анатолійовича, в пріоритеті і є більш важливим, ніж, наприклад, вертольотний майданчик, який також обіцяє буде.
Ми прийняли рішення інфекційне дитяче зробити, реабілітаційне відділення і реанімаційне, і сонячна станція. Ви бачили, ну і площадки, і дороги. Ми порахували, що це більш сьогодні необхідно, тому на другий план посунули і вертольотний майданчик, ну і, звичайно, це Довгобуд, який стояв 35 років. Сьогодні ми вирішуємо питання по дофінансуванню, тому, ну, це ближчі плани, які повинні бути на слідуючий рік.
Таким є результат роботи колективу лікарні на чолі із Сергієм Ковердуном. Що буде далі, покаже час. Конкурс на посаду генерального директора міської лікарні має відбутись у грудні.